Що для вас означає культура? Зараз у руках я не просто так тримаю цей весільний кролевецький рушник. Понад 20 років тому з нього почалася історія ще однієї української родини. Ми приїхали у Кролевець на Сумщині, аби показати, як нині живе кролевецьке ткацтво, хто його творить і яким попитом воно користується. Це комунальне підприємство «Кролевецькі рушники». Нині тут 5 верстатів, за якими працюють майстрині.
Рушники вискакують, як гарячі пиріжки. Головною продукцією є кролевецькі рушники. Весільний, сувенірний, подарунковий, під каравай і для особистої якоїсь події. Це білий, червоний колір і геометричний малюнок на нашому рушничку. Це наш кролевецький геометричний орнамент. Це ромби, прямокутники, полоси. Це все у нашому геометричному такому зазначенні.
Які ще є різновиди рушників? От весільні є рушники, також, можливо, є рушники для ікон, наскільки я знаю.
Так, для ікон є, от я вам покажу їх. Для іконок. Це традиційні, які покриваються, божнички називаються. Це покривається іконка. Це ось іменно цей традиційний божник. І є, ну, з деревом оберігом, ось теж наш сувенірчик, дерево роду, можна так сказати.
Скільки в середньому потрібно часу, щоб виткати та, наприклад, ось такий рушник молодятам?
Ну, отакі потрібно 5 днів, 5 робочих днів.
Скільки вдається виробити таких от кролевецьких унікальних рушників?
Ну, за місяць, ну, до 30 штук. Ну, це як 4 ткалі працюють з понеділка по п'ятницю, місяць, от до 30 таких середніх рушників виходить. Ми його запатентували як бренд, що тільки в місті Кролевці тчеться кролевецький рушник. Тому це географічне зазначення, і в будь-якому іншому місті це вже не буде вважатися, що це кролевецький рушник.
Статус КП це підприємство отримало 13 років тому, до того це...
Так. Була фабрика художнього ткацтва, де було велике підприємство, було, ви побачите, які у нас верстати, було більше верстат набагато, більше працівників набагато. Але, на жаль, що залишилось у нас 5 верстатів, 4 ткалі, які працюють. Маленьке, ну, але затишне наше підприємство.
Майстриня Наталія показує, як працює коловорот і для чого він потрібен.
Мотаємо ниточки, щоб працювати. Надіваємо шпульку, кріпимо ниточку і мотаємо. Потім у човник вставляємо і працюємо.
Наталія Наровня займається ткацтвом понад 40 років.
Раніше всі йшли працювати на ткацьку. Ну і ми ж працювали, і тепер же.
Подобається випускати рушники. Кожен раз щось нове.
У цеху є окремий верстат, на якому тчуть, але не рушники.
На цьому верстаті ми чим скатертинки, серветки, вишиванки. Ось де. Бо ці рушнички більш узесенькі, а тут ми можемо широку, гарну скатертину виткати.
Як змінився попит з початку Великої війни?
Змінився. На жаль, за війни змінився в кращу сторону. Нас почули за кордоном, почули, що є така Україна, що її отак. І нас дуже багато везуть подарунків за кордон. Іменно оці сувенірні рушники, де написано «Україна», дуже популярні за кордоном. І Чехія, і Варшава, і Іспанія ось я була, і Чикаго навіть в нас були замовлення, дуже багато за кордоном.
З вашого професійного досвіду, зараз наші українські молодята часто купують собі?
Часто, дуже часто. І я навіть, коли дуже багато ми молодят поодружували, от є такі люди, які приходять по рушник традиційний, кролевецький, щоб стати на рушник. А рушник – це наш оберіг, сімейний оберіг, оберіг дому, оберіг весільної пари, яке вступає на рушник, це є оберіг. Раніше на рушнику ми могли писати «Совет да любов», але то було раніше. А зараз ми пишемо на щастя, на долю. Я завжди говорю, що на музею зберігаються рушники, а на нашому комунальному підприємстві вони народжуються.
Окрім рушників, у Кролевці можна знайти гердани з місцевою вишивкою. Створюють ці прикраси містяни, а зароблені кошти донатять на ЗСУ, говорить власниця місцевого магазину.
Тут більш кролевецькі такі, бачите, візеруночки, більш притаманні нашим саме кролевецькій вишивки.
А це Кролевецьке вище професійне училище. Тут студенти та студентки вивчають тонкощі кролевецького переборного ткацтва.
Так, така гарна краса, яку виконуємо на такому звичайному ручному ткацькому верстаті, якому дуже багато років. Но це таке мистецтво на ньому можна виконати. У мене звичайний ткацький верстат. Тут він заправлений 4 ремізки, 4 підніжки, має нитки основу, які проходять вздовж тканини, і ниточки утка, які в переплетенні дають тканину нам.
У цьому кабінеті студенти вивчають теорію.
Міні-верстат, на якому можна, коли на уроці пояснюєш, можна відразу показати ті прийоми, ті техніки і так далі.
Зараз учні здобувають середню освіту за фахом ткач ручного художнього ткацтва. Проте у закладі планують змінити набір на вступ, а саме навчання триватиме 2 роки замість 3.
З дирекцією училища поговорили і хочемо це трошки змінити. Змінити тим, щоб набирати цю групу на базі 11 класів, ну, хто після 11 класів, а хто, можливо, вже має якусь освіту, незалежно там яку, і хоче у мистецтво поринути.
Майстриня говорить, і сама закінчила цей навчальний заклад з відзнакою.
Я так полюбила це ткацтво, створювати орнаменти. У нас були дуже гарні викладачі, які, можна сказати, привили цю любов до ткацтва. Це подружжя Соловйових, Григорій Сергійович Соловйов і Олександра Хведорівна Соловйова. Вони читали художній предмет.
Потім мисткиня здобула фах інженера-технолога ткацтва і працювала на фабриці, а нині понад 40 років навчає у закладі.
Я з тих пір все віддала училищу, свою творчість, свої знання. Училася, звичайно, то також була ж молодою, так училася у досвідчених майстрів. У мене були майстром Срібрянець Валентина Миколаївна і Барзаковська Антоніна Олександрівна. Також ще були майстри наші досвідчені Соломаха Любов Івановна, Кац Олександра Федорівна.
А пам'ятаєте свій перший витканий рушник?
Ой, перша моя робота була при навчанні, це навіть на першому курсі, навіть не рушник, а це була портьєра. Ну, тоді на вікна такі мали штори, портьєри, і оце в мене така моя робота була, називалася «Іній».
Майстриня показує свої роботи і пояснює, в чому особливість орнаментів.
Сплошні полоси – це символізують землю, хвилясті полоси – це вода, де хрест – це вогонь. У рушниках дуже багато таких символічних знаків, як мати берегиня, берегині. Бачите, берегиня, от на рушнику центр композиції берегиня, на одному рушнику і на іншому рушнику центр композиції берегиня. Це посередник між сонцем і людьми.
Попри любов до творчості, Людмила Минтус каже, планувала поєднати своє життя з іншою справою.
Багатоборство – це ж лижні гонки, перегони і стрілянина, і віджимання від пола було. Це в нас таке Дуже займалась, мені це подобалось, і в мене навіть була колись, ну, це думка, це ще, правда, зі школи, у фізкультурний технікум вступити.
Нині на рахунку Людмили Минтус тисячі випускниць та випускників. Кролевецьке ткацтво – це про традиції, говорить майстриня.
У цьому році вже буде 20 років, як Конотопська, ну, раніше була гімназія, а зараз перейменована на ліцей номер 1. Вони на випускний свій вечір завжди замовляють такі сувенірні рушнички. З одної сторони надпис «Конотоп», а з другої сторони ліцей номер 1. У тому році я виконувала особисто 73 штуки їм. Вони невеличкі сувенірні, але це кількість внушаюча. В цьому році вже замовлення на 65.
Людмила Минтус – членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, має міжнародні відзнаки.
У 23-му році Міжнародна культурна організація міста Сеул, це Південна Корея, визнала мене у якості світового майстра.
Розкажіть, будь ласка, про панно, яке виготовили ви, і воно наразі прикрашає штаб-квартиру ООН.
Це було, може, 1990 якісь роки чи біля тих років нам запропонували виконати панно «Я і мої права». Це була така долоня, і там на фоні долоні дітки.
Ткацтво – робота кропітка, говорить Людмила Минтус.
Ручне переборне ткацтво цим характерне тим, що я вручну кожну ниточку перебираю відповідно узора. І таким чином виконую я орнамент нашого рушничка там, чи рушничків.
Ткаля проводить майстер-класи, на які приїздять люди з інших областей України.
Недавно екскурсія була з моєї рідної Чернігівщини, з таким захопленням вони дивилися.
Людмила Минтус зазначає, для того, щоб навчитися ткацтва, в першу чергу потрібна мотивація.
Будь ласка, приїздіть. <laughs> Я завжди нікому не відказую, покажу, навчу, що знаю, все передам.
Як це бути носієм елементу нематеріальної культурної спадщини?
Ну як, звичайно, ми цим займаємося, це наше життя, розумієте? І ми творимо, ми участвуємо всюди. І хотілося, щоб кролевецьке ткацтво було воно не тільки, ну, його знали, що це кролевець і все, і далі нікуди, а щоб знали всюди його у світі, що у нас є таке ручне ткацтво.
Музей кролевецького ткацтва існує з 2011 року. Тут зберігають унікальні експонати, деяким з них понад 100 років.
Це самий старовинний рушник, який знаходиться в нашому закладі 1839 року. Хто його виконавець, невідомо. Рушник виконаний із тонкого-тонкого льону. Цікава історія цього рушника, що у ткалі було два сина, і вона подарувала один рушник двом синам. І дві невістки нічого іншого не змогли придумати, як розділити цей рушник на дві половини. Одна половина знаходиться у нас, де знаходиться друга половина, невідомо.
Перші згадки про кролевецьке ткацтво з'явились у 18 столітті.
Перша ткаля, яка зафіксована у історичних даних і в Кролевецькому краєзнавчому музею, це Андріїха Оболонська і її четверо синів, які зналися на ткацтві і якби дали початок самому ткацтву. Потім це ткацтво перейняла потужна династія Риндіних. Саме Риндіни, які почали із ткачів, потім стали заможними сукупниками. Вони мали можливість надомникам надавати матеріали і виготовляти рушники. І потім вони ці рушники самі вивозили за кордон, самі продавали. І самі Риндіни завезли у Кролевець бавовняну нитку і кольорові нитки.
Риндіни наймали надомників, які ткали рушники. Надпис на одному з них догори дригом. Та чи випадково?
На великих виставках і на всіх великих фестивалях рушник розвішували вертикально. Тобто, і коли Риндін прийшов штрафувати чи ткалю, вона йому каже: Іван Єремійович, ну ви ж поїдете на виставку, ну ви ж будете показувати свої рушники. Відповідно, щоб було видно, Кролевець, Риндін. Тому розумієте, як ткаля, жінка, яка повинна була заробити, отримати кошти, нагодувати свою сім'ю, знайшла вихід із такого положення. Да, це помилка.
З кролевецьким ткацтвом був знайомий Тарас Шевченко. Митець, говорить Вікторія Шприндель, замовив у місцевого ткача Кашука весільні рушники.
Так сталося, що не отримав він за життя ці рушники, і коли йшла траурна процесія, і коли стояла труна, ткач Кошук приніс ці два рушники і положив на труну. І ці рушники поїхали до місця захоронення.
У музеї налічується понад 3000 експонатів. З початком повномасштабного вторгнення фонд лише збільшується.
Знаєте, коли почалася війна, один музей пограбували, інший.
І чогось прийшла така думка, ми звернулися до громадян, до кролевчан, якщо у вас є якісь бабусіни речі чи речі своїх предків, і вони вам, чи не до потреби, чи ви не знаєте, що з ними робити, принесіть нам, ми їх збережемо.
Один з найнезвичніших рушників в музеї – нетиповий різноколірний початку ХХ століття.
Але головне, які б не були зображені кольорів, залишається невідмінна техніка виконання. Кролевецький ручний перебор. Ткаля робила цей рушник із тих шматочків ниточок, які в неї залишились.
Серед експонатів і скатертина, яку виткали за часів Радянського Союзу у 70-х роках.
Подивіться, як тут ярко представлена Україна. Зверху берегині, які охороняють нашу землю, знизу, бачите, і сільськогосподарська техніка, і будівельна техніка, знизу електростанції, тобто все, чим багата Україна, чим вона потужна і могутня, все зображено, все зобразили ткалі і художники на цьому полотні.
Вікторія Шприндель додає, ще у музеї є рушник, який витканий нетипово, зліва направо.
Наша гордість, гордість нашого міста, рушник, який виконаний Валентиною Мироненко на фабриці художнього ткацтва. З'явилася така ідея додати до тканини люрекс. Він на сонці так сяяв.
Тут зберігається і верстат з фабрики художнього ткацтва.
Верстати, які використовували для скатертин, для штор, і верстати, які використовували для постільної білизни. Ось саме орнамент, який використовували для постільної білизни, яка була за часи радянщини відома в кожному готелі, в кожному будинку відпочинку, в кожному лагері без кролевецьких виробів не обходились ніяк.
Саме зараз потрібно зберігати культурну спадщину для нащадків, бо ми не знаємо, що буде далі, що буде завтра. І це наша місія – зберігати, популяризувати і відроджувати.
Наскільки складно або легко, можливо, презентувати кролевецьке ткацтво на всеукраїнському рівні?
Ви знаєте, легко, тому що наші рушники, наше ткацтво, воно впізнаване, його знає без перебільшення весь світ. І люди завжди це дуже позитивно сприймають і дуже гарно зустрічають.
Чи достатня наразі підтримка загалом української культури, чи все ж таки хотілося б більше ресурсів?
Ну, звичайно, хотілося б більше ресурсів, особливо в соціальному статусі працівників закладів культури, оскільки інколи і соромно про це казати, але всі знають, що у працівників культури заробітні плати найменші з усіх.
І працюють виключно ентузіасти.
На вашу думку, ситуація може змінитися в кращий бік?
Ну, віримо в це, звичайно. Віримо, чекаємо від відповідних державних установ якихось реформ в цьому плані і сподіваємося.
У музеї можна ознайомитись не лише з виробами, а ще й взяти участь у майстер-класах.
Це наша старовинна кімната, хатинка під стріхою, як ми її називаємо, бабусина хата. Тобто всі, хто сюди приходять, всі опиняються у дитинстві. Всім пахне м'ята, всім пахне чабрець.
На одному з майстер-класів відвідувачам показують, як отримати прядиво з льону, необхідне для ниток.
Взагалі для того, щоб ткати, необхідно зробити нитку. Де ж береться нитка? Це льон, конопля, кропива. Це луб'яні культури. Але і ви її виростили, але треба знайти, де ж в цій рослинці знаходиться волокно, з якого роблять нитку. Відповідно, терниця – це такий пристрій, яким допомагали відділяти кострицю. І ось так терли, намагалися його, щоб повністю все пройти, пом'яти всю кострицю. Це робили на вулиці. Потім, після того, як попрацювали на терниці, треба було вичісувати на ось рибінках, вичісували повністю все.
Директорка музею говорить, охочі можуть і посіяти льон, а на прохання людей працівниці надсилають його по всій Україні. Сам майстер-клас має попит, зокрема серед дітей.
За їхніми словами, це їм заходить. І ми бачимо, що це їм заходить, і це спонукає до якихось нових відео, до якихось нових знань, щоб вони знали, звідки береться одне, друге, третє. Тобто, знаєте, коли сіяли з ними льон, ми ж розповідаємо, що відповідно кролевецьким традиціям робили так, так, так. Ну, тобто можна заходити, сіяти льон на босу ногу по землі. Дівчата дивляться на нас, ми кажемо, ну, давайте, обувайте взуття, йдіть. Ні. Ми підемо босяка, щоб відчути силу землі. І вони це роблять, розумієте? І це так трошки пробирає.
Також ви активно ведете свою сторінку музею у Фейсбук, різні відео знімаєте з майстер-класів. Звідки таке натхнення?
Ви знаєте, враховуючи зацікавленість молоді, да, от не знаємо, як то робиться, не знаємо, на хто, ой, а що це таке за льон, а де він береться? Ми висаджуємо льон, доглядаємо його, а потім восени збираємо, і потім у нас виходять відео. Одне діло, коли ти дивишся по телевізору, а інше, коли ти пробуєш своїми руками. І ми ж відповідно кажемо, кролевецьке переборне ткацтво. Задіяні руки, верстат, Розум і душа.
Українці здатні зберігати власну культуру попри все. І приклад кролевецького ткацтва тому доказ. І наостанок подумайте, а у вашій родині збереглись кролевецькі рушники? Розкажіть про це у коментарях, ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на Суспільне Суми.